Ну що, друзі, живий, слава Богу. Машина не може так сказати про себе, як я, тому що попав під обстріл, їхав по Херсону і був скид F P V дрона. Військові хлопці зразу швидко приїхали на допомогу, позичили мені бронежилета. Єдине, казали ложку не загубити. От. Тому зараз на, е, від'їхали від того місця пару кілометрів. Звісно, трохи порвало колесо. От. Зараз вже далі їхати не можемо, треба шукати евакуатора, але, але ми вже більш-менш в безпечній зоні. Тому Господь добрий, милостивий.
Hey guys, this is Vitaly, and they hit his vehicle with a drone, and we need to hurry up to go to leave from this place of fire.
Вітаю, друзі! Я пастор церкви Нове Життя у місті Тернополі. Сьогодні заключний день, коли я у моїх поїздках на схід. Вчора і сьогодні мав зустрічі із військовими, послужив для наших захисників. Вчора було дві зустрічі, сьогодні одна зустріч. І Бог використовував для Його слави. Була можливість проповідувати Євангеліє. Хочу розказати про події, які відбулися у Херсоні. Перші дні моєї поїздки я служив у Херсоні. Ми мали два дні служіння цивільним і військовим, і недільний день. Домовилися так, що я буду проповідувати в одній із церков, що я і зробив. Я проповідував у церкві у Херсоні, і там у церкві було близько триста людей. Це була церква на березі річки Дніпро, а вже за річкою Дніпро е, вороги. А потім після богослужіння у нас були плани їхати до військових, знову служити військовим. Ми мали їхати до саперів, це ті, хто розміновує території Херсонської області, щоб свідчити їм, проповідувати, ділитися з ними. І ось я тільки виїхав із церкви, побачив, що по дорозі поряд є дві спалених машини. Я подумав, якщо я зніму ці машини, це буде хороша заставка для різних відео, які я використовую, для, коли роблю відео для вас.
Отож я їхав мимо цих машин, і в цей маш... в цей момент був прильот. Тому цей прильот навіть попав, е, ну як, не прямо на відео, але видно, коли момент, е, коли по моїй машині був е, скид дрону, так сказали потім військові. Коли я зрозумів, що по мені стріляють, я почав швидко втікати. Я ще не розумів, що з машиною, але вже відчув, що колеса у мене е, пробиті, тобто я їду на дисках. Рефлекторно я згадав, що там є міст. Я подумав, що це хороше місце, щоб сховатися, і почав тікати до того моста. Я думаю, що це десь п'ятсот метрів, приблизно п'ятсот метрів я їхав на дисках на, туди під той міст. Там під мостом я вже е, почав дивитися, що, що з моєю машиною, вийшов. Цікаво, що відео все ще, яке я знімав під час прильоту, воно все ще працювало, і потім я вийшов, що зняв, обійшов машину, побачив, що в мене три колеса повністю спущені. Я на дисках їхав, одне колесо ще було на той момент накачане, хоча пізніше воно також спустило, бо, бо осколком було пробите. І а, три вікна у мене в мінусі. Заднє вікно, як ви бачите, і на двох дверках. Вікно у машині також є багато пошкоджень, отвори від е, осколків. В цей момент до мене підскочили, швидко під'їхала машина. Це були військові, які запропонували їхати е, до них під міст, укритися там і вже далі думати, що зробити. Подзвонив своєму товаришу, е, пастору Євгенію, з яким ми разом служили. Він приїхав. Була відразу ідея забрати машину, так як є на дисках, повернутися до військових під міст. Військові позичили бронежилет, і я поїхав з Женєю за машиною. Там ми зрозуміли, що краще втікати подальше з того місця, не вертатися навпаки під обстріл. І я вскочив в машину, і ми поїхали ще чотири-п'ять кілометрів до наступного перехрестя. Поїхали для того, щоб втікати від можливих обстрілів дроном. Їхали на спущених колесах.
This is my friend Vitaly. We are running, trying to escape from the drone.
Ну що, брате?
Е, вітаю тебе з другим днем народження. Отак от, от, от е, справи у нас в Херсоні. The life is saved. God protected.
Я думаю,
Only vehicle that's piece of cake.
як я розумію, Господь помилував і боєприпас вдарив біля заднього правого колеса. Тому найбільше постраждало це колесо і права сторона автомобіля, і багажник. Приїхали на безпечне перехрестя, там викликали евакуатор. Приїхав евакуатор, забрав мою машину на шиномонтаж. Брати подарували колеса. Якраз в церкві в Херсоні лежало три колеса, всі різні по виробнику, по протектору. Але, але мій розмір, якраз те, що для мене дуже було підходяще. І дуже швидко вирішилося питання. Я маю зараз чотири різних колеса. У мене була моя запаска, ось вона тут. Цю запаску я возив майже в усі свої сімнадцять поїздок, і ніколи вона не була потрібна, але цей раз вона пригодилася, бо один диск ми викинули на металолом, він був непридатний для ремонту. На другий день зремонтували електропроводку, заклеїли вікна, помили машину, тому що машина була дуже брудна. Коли ми втікали по пилюці, то там і скло в машині. Ще зараз шматочки скла постійно знаходжу в машині, хоча досить гарно прибрали все, вони десь звідкись випадають ще. Коли я виїхав із Херсону, я думав, що я е, поїду до Кропивницького, залишу там машину і причіп, візьму в оренду іншу машину, щоб завершити мою поїздку на лінію фронту. Але коли почав їхати машиною, бачите, ось так от в мене всередині заклеєні вікна, я зрозумів, що можна цією машиною продовжити служіння, тому що є дещо шум додатковий через те, що це плівка, а не скло. Але в цілому Досить вдало вийшло переміститися на Донбас із Херсона. І ось я вже завершив мою поїздку і повертаюся до Тернополя. Сьогодні я у Слов'янську. Вчора був у Покровську і Мирнограді, де мав можливості служити нашим хлопцям із зе ес у. Багато чого їм передали, допомогли ще. Але саме головне – це підтримка, молитва, разом комусь свідчити треба було, когось підтримати. Тому це був благословений час. Друзі, дякую, що молитеся за мої поїздки. Дякую, що підтримуєте наше служіння в Україні. Днями я мав ще один день народження, коли Господь помилував, зберіг після такого прильоту. Всі військові, які бачили, кажуть, що це чудо Боже, що я навіть ніяких поранень не маю, нічого, просто я цілий. В машині трохи є отворів. Тому слава Господу за його величезну милість, яку він проявляє до нас. Тому дякую за ваші молитви, дякую за ваші пожертвування. Трошки більше ще розповім в іншому відео про е, працю на Херсонщині, на те, що ми робимо, робили в цій поїздці в плані проповіді, в плані допомоги, тому що ми багато що роздавали. Зараз просто коротко хотів подякувати вам і Господу за те, що ми збережені, врятований, цілий і повертаюся до Тернополя.